Радіодиктант національної єдності пишуть у День української писемності і мови 9 листопада. Цього року автором тексту став Юрій Андрухович. Він же і читав його в ефірі.
Тоді то й наставала пора особливої чуйності. Млистими передсвітанковими годинами до парку починали заходити невеликі групи мисливців.
Оксана Кузьмич говорить, у центрі пробації радіодиктант пишуть вчетверте. До написання долучаються установи по всій області. Пишуть як працівники філії, так і ті, хто перебуває на обліку.
Такий диктант – це не перевірка знань з української мови, а долучення до національних традицій, підтримання державності і української єдності.
Євгену 28, він один з тих, хто перебуває на обліку у центрі пробації. Сьогодні диктант пише вперше.
Мені запропонували в центрі пробації написати диктант, і я вирішив провірити свої знання української мови.
Юлія Михайлова диктант пише третій рік. Свою роботу не надсилає, перевіряє, говорить жінка, самостійно.
Особисто для себе мені цікаво підтримувати свій рівень знань. В українській мові з'явилось багато слів, правописання змінилось, тому кожен рік перевіряю свої знання.
Вперше перевірити свій рівень української вирішив Віктор Булка. Він фахівець міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, який співпрацює із центром пробації.
Я вирішив вперше, до речі, вперше мені запропонували долучитися до такої акції. Чому б ні, спробувати себе. Тому що я є українцем, я родився у Вінниці і обожнюю свою країну, тому залюбки підтримую такі акції. Це дає можливість перевірити себе, наскільки ти знаєш, поважаєш, наскільки ти розумієш свою рідну мову.
Тема цьогорічного диктанту – природа та дитячі спогади. Тривав він 30 хвилин. За півгодини Віктор ділиться своїми враженнями.
Відчувається, от давно не писав, ми вже звикли до гаджетів, звикли до сучасної техніки і постійно ти працюєш або за ноутбуком, за комп'ютером. І ви знаєте, багато чого не встиг я записати. Ну, переважна більшість вже написано, але ось мій диктант. <laughs> І що не встигав, то ставив три точно, тобто додумувати треба і ще дописувати. Але обов'язково 11 листопада я перевірю, коли вже буде опубліковано офіційний текст.
Текст на сайті Українського радіо опублікують 11 листопада. Тоді можна буде перевірити свою роботу. Всеукраїнський диктант національної єдності сьогодні писали 21 раз. Вперше його написали 2000 року до Дня Кирила та Мефодія та з нагоди перепоховання Тараса Шевченка. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.